I'm interested or I'm interesting. I'm bored or I am boring. In this video, you will find out the difference. Hello everyone! Ви на каналі вивчення англійської мови з нуля. You're welcome! І у цьому відео ви дізнаєтеся про різницю між interesting and interested, confused and confusing, bored and boring. І на чітких конкретних прикладах точно зрозумієте цю різницю і більше ніколи не будете плутати. Ну що, поїхали! Отже, коли ми використовуємо прикметники із закінченням ed. Adjectives that end in ed generally describe emotions. They tell us how people or other living beings feel. Тобто прикметники, що закінчуються на ed, в цілому описують емоції. Тобто вони нам говорять про те, як люди або якісь інші живі істоти почуваються. Такі прикметники будуть використовуватися лише із живими істотами. Наприклад, подивимося на фото котика. Ми можемо сказати: Olivka is surprised to see so many dandelions. Олівка здивована, побачивши так багато кульбабок. Тобто щось, якісь обставини повпливали на котика так, що він здивувався. Тому використовуємо закінчення ed. А що ж стосується прикметників, які закінчуються на ing, то вони описують ту річ, яка спричиняє якісь певні емоції. Тобто ця певна річ, або це людина, або це неживий предмет, вони транслюють цю якість і, відповідно, впливають на всіх оточуючих. Ну, наприклад, The walk was extremely surprising for Olivka. Прогулянка була надзвичайно дивовижною для Олівки. Тобто прогулянка у нас була surprising, і вона зробила тих, хто був на прогулянці, surprised, здивованими. Тобто прикметники із закінченням ing ми можемо використовувати і для живих осіб, для живих істот, так і для предметів речей. Наприклад, людина може бути цікавою, вона транслює цю якість іншим. Відповідно, іншим людям цікаво знаходитися з нею. This person is very interesting. Ця людина дуже цікава.
Але якщо в нас не людина цікава, але ця людина чимось цікавиться, ну, наприклад, читанням книжок, тут ми скажемо "This person is interested in reading books". Більше прикладів. Візьмемо прикметник annoyed та annoying. Annoyed – роздратований. Тобто хтось або щось повпливало в даному випадку на кота, і він став роздратований. Annoying – це щось таке дратуюче, це, власне, і є наша причина того, що кіт роздратувався. Читаємо наші речення. The cat was so annoyed with neighbor's dog. Кіт був такий роздратований сусідським песиком. Бачимо, що наш котик думає про сусідського песика. Ну, щось там таке цей песик натворив, наробив, що наш котик став роздратованим. Тому наш котик annoyed, відповідно, сусідська собака annoying. The neighbor's dog is really annoying. Сусідський пес дійсно дратуючий. Ще приклади. Disappointed and disappointing. Disappointed – це розчарований. Щось повпливало на людину, на істоту, що вона стала розчарована. Якась ситуація, якісь обставини зробили її розчарованою. Відповідно, disappointing – це прикметник, який ми будемо використовувати до того предмету, явища, ситуації, які транслюють цю якість, які спричинили, стали причиною того, що хтось розчарувався. Наші речення. The cat was disappointed because of the fact that his owner didn't recognize him in the street. Кіт був розчарований через те, що господар не впізнав його на вулиці. Ну, це вже історії ближче до якихось мультиків. Але на цих прикладах вам має стати зрозуміло про різницю між ed та ing. І друге речення. The situation was disappointing. Ситуація була невтішною. Тобто ситуація була такою, що вона розчаровувала інших. Ще приклади. Tired – втомлений, tiring – виснажливий, стомлюючий. Tired ми можемо примінити до живих істот, тварин, людин. Tiring ми можемо, в принципі, примінити до всього. Але це буде щось таке, що виснажує інших, стомлює інших. Наші приклади.
The cat was tired after walk. Кіт був втомлений після прогулянки. А що ми можемо сказати про прогулянку? Прогулянка була виснажливою, вона зробила її учасників виснаженими, втомленими. The walk was tiring. Давайте попробуємо потренуватися на коротенькому тесті. Перше. I really enjoyed this book. It is very... Що ми напишемо? Звичайно, interesting, тому що книжка випромінює цю якість, вона є цікавою для інших. Ми не можемо сказати "This book is interested". Книжка зацікавленою у чомусь не може бути. Наступне. The film I saw yesterday was... Наша відповідь? Звичайно, boring. Знову ж таки, фільм не може втомитися від чогось, тому ми не можемо сказати "The film is bored". Лише boring, він був нудним. Третє. They can't understand what it is going on. They are... Наш правильний варіант відповіді – confused. Вони не можуть зрозуміти, що відбувається. What's going on? Тому вони розгублені, спантеличені. Ця ситуація, де вони не можуть розібратися і зрозуміти, що відбувається, робить їх розгубленими. Тому they are confused. І ще один тестик. That was an photo. Everyone was. Наш правильний варіант відповіді A. That was an amusing photo. Everyone was amused. Це була весела, забавна фотографія. Тобто люди подивились на цю фотографію і їх це задовольнило. Вони стали задоволені. Тому ця фотографія транслює певну якість і робить тих, хто на неї дивиться, задоволеними. Тому photo is amusing. І ми не можемо сказати amused, тому що фото задоволеним бути не може. Everyone was amused. Кожен був задоволений. На цьому все. Сподіваюсь, що інформація була корисна. Якщо так, ставте лайки та підписуйтесь на канал. Ваші лайки допомагають розповсюджувати дане відео. Якщо щось залишилось незрозумілим, запитуйте у коментарях, буду рада відповісти. У мене все. На все добре, bye-bye!